І щойно з поліграфії, і зачитані до дір. У Хмельницькому триває літературно-благодійна акція. Кожен охочий може поділитися із пораненими військовими книгою будь-якого жанру. Волонтери передають стоси у профільні медичні заклади.
Переважно нам приносять все ж таки художню літературу. Це є і класики, а також багато сучасних українських авторів, що надзвичайно приємно, тому що це дасть змогу пораненим військовим читати сучасну літературу, знайомитися з нею.
Найпопулярніша історична тематика.
Відповідно, від самих військових так ми отримуємо запити, щоб це була не тільки там художня, до прикладу, література, але й якісь такі посібники, які би допомогли їм розширити там кругозор, щось з психології. Один хлопець, до прикладу, просив нас посібник по комп'ютерному програмуванню, тому що він хотів вдосконалити свої такі навички.
Відтак лише спортивно-культурний центр «Плоскирів» зібрав близько 500 книг. Також до акції долучилися Національна гвардія України та громадська організація «Реформація». Остання передала лише до одного медичного закладу більше за сотню екземплярів української літератури.
Дуже багато військових, які проходять через стіни нашого госпіталя, які проходять тут реабілітацію, лікування, вони є з східних регіонів. І вони вчаться розмовляти на українській мові. В них дуже, ну, вони стараються. І саме читання також дає дуже гарний запас словниковий і можливість краще володіти нашою рідною мовою. Тому
Психологиня каже, читання позитивно впливає на пацієнтів.
це є можливість переключитися, це є можливість зануритися в якісь приємні, коли ти читаєш опис якихось пейзажей, так, відчути це на собі. Це також візуалізація дуже гарно працює. Плюс сьогодення, воно досить важке, і коли ми таким чином даємо собі таку таблеточку, яка б також нас в якійсь мірі зцілює, це також дуже добре.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.